The Tomahawk cruise missile, one of the greatest prides of the American Navy.
Це крилата ракета «Томагавк», одна з найбільших гордостей американського флоту. Це набагато більше, це справжнє диво авіаційної інженерії.
But what makes it so special? Isn't it just a big missile?
Крилата ракета «Томагавк» оснащена реактивним двигуном, як літак, і може запускатися з підводних човнів, навіть у зануреному стані, або з надводних кораблів, наприклад, есмінців.
Well, no, it's much more than that. It's a true aeronautical engineering marvel. The Tomahawk cruise missile is powered by a jet engine, like an airplane, and can be launched from submarines, even if submerged, or from surface ships, like destroyers.
Вона створена для абсолютної точності, має дальність польоту понад півтори тисячі миль, близько дві тисячі чотириста кілометрів, і обладнана системою передачі даних, яка дозволяє їй змінювати курс прямо в польоті, якщо це необхідно.
It's designed for absolute precision, has a range of over fifteen hundred miles, and is equipped with a data link that allows it to change its course in mid-flight if necessary.
Коли «Томагавк» досягає своєї мети, вона може переходити в режим очікування, годинами літаючи колами над ціллю в очікуванні ідеального моменту для удару.
When the Tomahawk reaches its target, it can be put into standby mode, flying in circles over the target for hours while waiting for the ideal moment to strike.
Вона також здатна летіти на надзвичайно низькій висоті, близько п'ятнадцяти метрів над землею, щоб уникнути виявлення системами П П О.
It can also fly extremely low, about fifteen meters above the ground, to avoid detection by radar systems.
Ракета має просунуту цифрову систему, яка дозволяє їй оминати природні перешкоди, як от гори, та рукотворні об'єкти, як от будівлі та будинки.
It has an advanced digital system that allows it to navigate around natural obstacles like mountains and man-made obstacles like buildings and houses.
Але вона здатна нести чотириста п'ятдесят кілограмів звичайної вибухівки або ядерну боєголовку.